Вітаю! Продовжуємо готуватися до національного мультимедійного тесту з 7 класу. Розв'яжемо завдання 2024 року. Сьогодні геометричний матеріал геометрія 7 клас. Сесія 25 травня, 1 і 3 жовтня. Перша задача. До кола з центром у точці О проведено дотичну АК. Точка А є точка дотику. На прямій АК вибрано точку Б, так що кут АОБ дорівнює 55 градусів. Треба знайти градусну міру кута ОБК. Цей кут позначений знаком питання. Що ж, давайте роздивлятися малюнок. Що ми бачимо? Якщо є у нас за умовою дотична, то дотична завжди проводиться під прямим кутом до радіуса. Тому ми можемо ось тут і позначити, що кут буде дорівнювати 90 градусів. Позначаємо цей кут 90 градусів. Отже, 55 плюс 90 ми будемо бачити, що тут 145. А сума кутів трикутника дорівнює, дивіться, тут у нас 90, кут А будемо називати просто кутом А, це кут 90 градусів. Чому? Тому що ОА перпендикуляр до дотичної АК. Тоді, якщо цей кут 90 градусів, цей 55, то для внутрішнього кута Б залишається, кут Б буде дорівнювати 180 градусів, тому що сума кутів дорівнює, треба відняти суму кутів 90 градусів, додати 55 градусів. Це через теорему о сумі кутів трикутника. Тоді ми отримаємо 180 градусів відняти 145 градусів, і ми отримаємо 35 градусів. Це перший спосіб розв'язку цього задачі. Якщо ви не пам'ятаєте теорему, чому ж дорівнює зовнішній кут трикутника. Це перше. Це перший спосіб, який дуже, можна сказати, довгий. Другий спосіб. Нам треба знайти кут, це 35 градусів, тоді кут ОБК, ми можемо знайти як 180 градусів розгорнутий кут АБК, відняти внутрішній кут Б 35 градусів. І отже, ми отримаємо, що зовнішній кут буде дорівнювати 145 градусів. 180 відняти 35 – це буде 145 градусів. Зовнішнього кута трикутника, треба на це звернути увагу. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох інших кутів.
Якщо у нас відомий кут АОБ 55, і ми знаємо, що дотична проводиться під перпендикуляром до радіусу, то це буде кут 90 градусів. Це ми розміркували і знайшли. Тоді зовнішній кут трикутника ОБК буде дорівнювати сумі двох інших кутів, несуміжних з цим кутом. Нам цей кут і не треба знаходити. Нам треба додати 55 градусів, додати 90 градусів, тому що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох інших кутів, які несуміжні з цим кутом. 55 плюс 90 – це буде те ж саме 145 градусів. Оце, якщо ви забули, як знаходити, можна довгим шляхом знаходити. А якщо ви пам'ятаєте теорему, то це буде відповідь А 145 градусів. Швиденький спосіб. Друга задача, яку сьогодні ми роздивляємось, на прямій АБ намальовано два кола. Точка А – це центр великого кола, точка С – це центр малого кола. Точка Б належить меншому колу. Обчислити відстань від А до Б, якщо радіус кіл дорівнює 8,5 см. Що ж, давайте підпишемо. Тут у нас 8, тут у нас 5 см. Ну, так як діаметр розбивається центром на два радіуси, то ми теж ось тут поставимо 5. І тоді відстань АБ буде дорівнювати, давайте це запишемо, АБ буде дорівнювати радіус великий, тобто перший радіус, додати другий радіус маленького кола, додати два радіуса маленького кола. І в такому випадку АБ буде дорівнювати 8, додати 2 помножити на 5, і так, 8 додати 10, це буде дорівнювати 18 сантиметрів. 18 сантиметрів – це буква Б. Тут можна записати, що це 18 сантиметрів. Отже, друга задача, як ви бачите, дуже швидко розв'язується, якщо ми правильно все роздивились малюнок. І знову треба знайти зовнішній кут трикутника. Так як ми вже знаємо декілька способів, то можна швидким способом це порахувати, а можна через суму кутів трикутника. Знаходимо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, знайдемо поки що внутрішній кут С, а потім знайдемо зовнішній кут. Що ж, давайте з двома способами. Перший спосіб – сума кутів. І так, у нас кут С, кут А, С, Б буде дорівнювати 180 градусів, тому що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, відняти суму відомих кутів, відняти кут А і додати кут Б.
Тоді кут АЦБ, внутрішній кут, буде дорівнювати 180 градусів відняти 40 градусів, додати 30 градусів. Це перший етап. 180 відняти 70, це буде 110 градусів. Як ми бачимо, це тупий кут внутрішній, тут дійсно 110 градусів. Все виходить. Але ж нас цікавить кут Б, тобто зовнішній кут БЦД давайте поставимо. І так, тоді кут БЦД буде дорівнювати кут АЦД, розгорнутий кут, тоді 180 градусів нам треба відняти 110 градусів, кут С, внутрішній кут С 110 градусів, і ми отримаємо 70 градусів. Відповідь В. Давайте перевіримо через теорему зовнішнього кута. Другий спосіб, швиденький. Треба пам'ятати, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох інших кутів, які не суміжні з цим кутом. Тоді кут BCD буде дорівнювати кут А додати кут Б. А і Б – це кути, внутрішні кути трикутника, які не суміжні з кутом, зовнішнім кутом. І в такому випадку буде 40 додати 30, ми отримаємо 70 градусів. Як ви бачите, це та ж сама відповідь вийшла. Тому, якщо забули про теорему зовнішнього кута трикутника, виконуйте тим способом, який вам відомо. Це буде на 3-4 секунди довше, але ж ви теж знайдете цей кут. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних відеоуроках. Пишіть в коментарях, які номери треба розв'язати в наступних відео.